Єлисаветградські ювілеї. В Кіровограді показали прижиттєві видання, метричні книги, архівні документи та виступи наших видатних земляків Григоровича, Кропивницького, Карпенка-Карого, Ястребова та Винниченка. Експозицію присвятили ювілейним датам знаменитих земляків, які відзначатимуться цьогоріч. Серед експонатів запис в метричній книзі про народження Володимира Винниченка, книга Григоровича тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року «Слов'янське наріччя», відомості про успішність Ігоря Тама та повний збірник творів Кропивницького. Всього близько шістдесяти рідкісних книг, записів та архівних документів.
З книг, які представлені з фонду саме відділу і рідкісних, і цінних документів, це книги про Віктора Івановича Григоровича, вірніше не про нього, а його твір «Славянське наречие», виданий у Варшаві в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, а також досить цінна вагома книга, видана в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, це пам'ятник професору Віктору Івановичу Григоровичу на могилі в Єлисаветграді, в якому зібрані матеріали, що свідчать про життя його, про його пошуки як вченого.